Що ж, всім привіт, з вами я Freezeye. І сьогодні я буду грати в бед варс, але я не можу використовувати діаманти і смарагди. Я сподіваюся, вам сподобається, тому попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, ем, і та, сьогодні я не зможу використовувати діаманти і смарагди. Окей, кого нема, нема лаймових, я червоний, погано. Окей, зараз швидко беремо. Е, забу... Ліжко не забудовуємо, зразу йдемо е, рашити. Рашим кого, рашим не знаю кого, оранжевого, червоного, жовтого. Ай, немає різниці, просто поїхали. Ага. Синій уже тут. Синій уже хоче до мене, так що прийдеться швиденько по фасту закрити ліжечко. Ну і, звичайно, закрити для того. То йой! Так, до мене синій уже іде, але він не зможе мене перехитрити. Швиденько будуємось до нього. Все. Ліжко в нього не закрите. Спокійно зараз можна піти йому зламати його. Зламали. Ой, привіт, Маркет. Як поживаєш? Можна я відхилюсь? Давай, я зараз відхилюся і цей. Так, куди пішов? Куди пішов, а? Куди? Так. А, він до мене пішов! Падаєм! Він до мене пішов. Е, треба подивитись, наскільки... А, ну йому треба буде довгенько, думаю, до мене йти. У, У, дивіться, як я зараз роблю. Я зараз роблю так, так, так. Ну і, звичайно, всі інструменти. Зараз нічого не складаємо, як хочемо. Так. Він ще не тут. Це добре. Він упав. Він упав. Окей. Стоп. Ага. Бірюзові, а голубі зламані? Я не знаю, хто... Ой, там, там хтось піднімається сильно наверх. Але нам зараз це не цікаво. Зараз нам треба швиденько все поскладати. Два, три, чотири. Навіть можна прокачати. Ой.
І оце все ми ховаємо зараз. А, я зараз іду до діамантів, я зараз міг би прокачати собі там броню чи ще щось, але я їх просто заберу і нікому не дам. Такий я підступний. П'ять діамантів, до побачення. Окей, тобто це, тобто... Такс. Швиденько забираємо звідси всі ресурси. Не знаю, тут просто динаміти це не найкраще, це треба... Це типу та, якщо прям дуже великий, то можна, але ні. Я люблю цю карту, тому що не береш, ходиш тут. Ходиш, бродиш, отак ставиш динаміт, береш, закриваєшся за собою. Е, ти куди пішов? Так, будь ласка, за... Є, я його вбив. Ні, чел, чел, ти, ти, ти тут не пройдеш. Так, все, я тобі ліжко зламав. Е, ні, він мене може... Фух. Такс. Все поки що добре. Залишився я, оранжевий і зелений. Я зараз піду до зеленого. Так, я зараз піду до зеленого. Я навіть можу зробити отак. Ні, все, я більше нічого купити не можу. Я тоді все, я йду до зеленого. Заодно візьму діаманти і знищу їх, щоб вони не... Щоб їх вони не дісталися в погані руки. Дев'ять діамантів. Я би зараз міг багато... Ой. Я, за... я би зараз міг так багато чого прокачати. Такс, акуратно. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Все, зелений, де ти? Я тобі зараз ліжко зламаю. Я його бачу. Він прям там. А. Так, я не знаю, що від нього чекати, тому я з'їм. А. А. Bye. Фух. Мінус зелений. А, блок поставлю сюди. Окей. Беремо ще. Беремо це. Ну, easy. Реально, просто береш, ходиш, бродиш. Е, до речі, оранжеві. Це типу як біля мене. Так що зараз треба бути дуже акуратним. У!
Як я так зробив? Як я так зміг зробити? Я впав. А можливо, тут якраз оранжевий на мене йде, я зараз забираю все таки, нічого не підозрюючи. Отак, отак. Навіть два динаміта куплю, щоб один, наприклад, закрити, я затрим. Ах ти ж. Ага, ага. А ти що думав? Е, куди пішов? Та чо? А. Він зараз пішов на моє ліжко. О, це дуже важко. Я зараз можу, я зараз можу програти. Ні, він не йде поки що. Все, швидко. О, я думаю, він дуже сильний. Там. Окей. Ну, ліжко не дуже захищене, скажу я вам так. Та чо? Чому я упав? Я не розумію. Є! Є. Зараз він буде мінус. Він сам впав. Ага. Ага. Треба було йому динаміт, а, динаміт кинути. Давайте зараз, знаєте, як зробимо? Я не знаю, чи він там ще живий. А він живий. Ви подивіться на нього. Не здається, бачу, підготувався він так нормально. Але мене не вбити. Опа! Подаруночок! Ага. Ха! Мінус. Стоп! Чо? <laughs> Що це? Що це таке? Уї. Є. Я його вбив. Я його нарешті вбив. Окей. Дивіться, беремо дуже багато блоків. У нього ліжко сто відсотків не забудовано. В таких пацанів вони ліжка не забудовують, вони такі швиденько пів-пів усіх вбивають. Вони це, їм на ліжко все одно. Ух!
М. Окей, тоді захищаємо своє ліжко зараз. Ну, динаміт це була хороша ідея, але він все одно його з- підбомби. Е, Він все одно обхитрив мене. Але. Чо? Чи де? Що хочеш? Куда? Ух! Yes! Е, ти куди пішов? А? Є. Дружбан! Нормально розумію. Не повезло цьому челу, але до нього треба йти якось дуже швидко. Тобто, це треба його скинути, після того зразу піти. Треба паличка-відкидалочка, щоб його відкидати. Він же ж там ходить. А якщо у нас буде. Якщо ми зможемо його відкинути. Це геніально. Я тільки тільки що додумався до такого і геніальної ідеї. А оце, до речі, усе треба зламати. Він що? Він уже там? Як? Окей. Якщо він зараз впаде, то нічого страшного, ми його. Ми йому ліжко теж зараз зламаємо. Ми йому ліжко. Та, він впав. Що? Я думав, що такі. Я його вб'ю. Він за все, він мінус. Є. G G. Я переміг без діамантів і без смарагдів. Ну, я вам скажу так. Окей, на цьому я буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобалось, тому попрошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Ну, я говорю всім до побачення, всім па-па.